Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Орина Гіяєва. Вітаю. Кривий Ріг сьогодні у жалобі за жертвами російської ракетної атаки, яку ворог здійснив в ніч на двадцять перше вересня. Загинули троє людей, в тому числі дванадцятирічний хлопчик. Сьогодні пам'ять Максима Шаульського вшанували учні школи, де він навчався. Принесли іграшки та портрети хлопчика. Він загинув разом зі своєю бабусею. Його старший брат і досі в російському полоні. До сімнадцяти зросла кількість постраждалих у Запоріжжі, четверо з них госпіталізовані. У лікарні в стані середньої тяжкості перебувають чотири жінки. Інші постраждалі лікуються вдома. Пошкоджені тринадцять багатоповерхівок, навчальні заклади, приватне майно, автівки, гаражі та приватні будинки. Ворог вночі завдав щонайменше сім авіаударів по Запоріжжю та Запорізькому району. Нагадаю, по місту окупанти стали діставати керованими авіабомбами. За останніми даними, нові модулі планування та корекції дозволили росіянам збільшити дальність пуску кабів до вісімдесяти кілометрів. Ранок окупанти вдарили безпілотником по кареті швидкої, що поспішала до пацієнта на виклик. Це сталося вранці поблизу Ромашкового, що на Херсонщині. Росіяни скинули на машину вибухівку з дрона, постраждали фельдшер та водій. У них вибухові травми та контузії. Корпус автомобіля посікло, повиносило вікна. Еф пі ві-дрон проти російської армії. У вправних руках безпілотники перетворюються на високоточну зброю, що здатна уражати різну броньовану техніку і знищувати особовий склад ворога. Військовослужбовець сто двадцять восьмої бригади Т Р О Артем показав журналістам Дніпро ТВ результати своєї роботи.
Ворожа техніка палає, а також є займання сусідніх позицій, на яких можливо було і Б К, і П М М.
З початку повномасштабного вторгнення Артем служив стрільцем, потім розвідником, а нині він пілот еф пі ві-дронів.
Це досить універсальне знаряддя, тому що якщо брати, наприклад, знищення техніки засобами П Т Р К, наприклад, тобто це ну, чотири-п'ять кілометрів, це максимум в залежності від модифікації та типу цього ж самого П Т Р К. Еф пі ві-дроном можна вражати і на двадцять кілометрів, і на двадцять п'ять. На цьому відео відбувається ураження у нічний час вантажівки ворога. Чому важливі саме такі відпрацювання? Тому що ми порушуємо логістику ворожої піхоти, ворожих літунів, ворожої артилерії, знищуючи їхні Б К, знищуючи їх засоби, дрони, Б К, е, обладнання, ну і тому подібне. Тобто Пе Ем Ем.
Професійний екіпаж пілотів еф пі ві-дронів на бойових виїздах полює на жирні цілі окупантів. Не враховуючи живої сили ворога, Артем має на своєму рахунку і знищену важку техніку, і мотоцикли, баги, вантажівки.
Якщо е, говорити про саме бронетехніку основну, то це п'ять одиниць підтверджених знищених, тобто згорівших. Це два танки, Б М П, е, М Т Л Б і артилерійський тягач.
Маленька пташка може ефективно нищити і ворожу піхоту, як на відкритій місцевості, так і в бліндажах. Не раз пілотам дронів вдавалось зупиняти масштабні штурми і тим самим рятувати наших піхотинців.
Видно, що підлітаємо, а потім заходимо в бліндажик і також спостерігаємо детонацію. Це гарантовано знищення ворожої піхоти в укріпспоруді.
Найбільше Артему запам'ятався свій перший виїзд. Тоді було багато хвилювання та адреналіну. Нині він вже профі, але кожен вибух з детонацією приносить йому задоволення від якісно виконаної роботи. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Перед судом постане житель Кривого Рогу, який видурив у дружини зниклого безвісті військового майже один і два мільйони гривень. Його судитимуть за шахрайство, вчинене в умовах військового стану в особливо великих розмірах. Аферист запевнив жінку, що її чоловік у російському полоні, а він має зв'язки, щоб визволити його. Жінка платила, а шахрай витрачав гроші на власні потреби. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ледь не вбив друга через ревнощі. Дніпрянин приревнував свою супутницю до товариша під час вечірки. Не стримавши емоції, схопився за ножа і вдарив суперника у груди. За замах на вбивство його затримали. Дніпро готується до блекаутів. Міські тролейбуси переобладнали через можливий дефіцит електроенергії. Подібне рішення допоможе забезпечити функціонування тролейбусних маршрутів навіть за умов відключення світла. Як саме підготували рогатих, знає Артем Орел.
Кілометрів автономного ходу замість п'яти. У Дніпрі завершили капремонт чергового тролейбуса.
Обладнання стояло на дуже-дуже короткий автономний хід, тобто він там був буквально декілька десятків метрів. Зараз обладнання стоїть набагато більше, тобто це просто заміна обладнання, але обладнання європейське. Тобто на заміні обладнання він стояв майже чотири місяці.
Наразі спеціалісти працюють над доопрацюванням програмного забезпечення, аби вже наступного тижня цей тролейбус курсував вулицями Дніпра.
Технологія не нова, в нас вона вже була в експлуатації, тобто в нас є вже два таких тролейбуси, тобто повністю аналогічних, З літій-іонними акумуляторами до двадцяти кілометрів автономного ходу.
У Дніпрі курсують ще дванадцять переобладнаних тролейбусів з трохи меншим автономним ходом – до дванадцяти кілометрів. Усі вони обслуговують шостий маршрут.
Ця ідея, вона з'явилась, скажімо так, після досвіду відключень. Ми розуміємо, що є маршрути, за якими не вистачає рухомого складу саме автономного задля закриття графіків, які, скажімо так, не можна випустити класичними тролейбусами через відключення тягових підстанцій, через що ми не можемо просто за цими ділянками курсувати.
Наступного року підприємство планує продовжувати переобладнання рухомого складу, аби забезпечити функціонування маршрутів в умовах відключень світла. Артур Орел, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі під загрозою унікальний розпис, що розташований у колишньому військовому храмі. Про це розповіли в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Наразі в головному приміщенні культової споруди, зведеної на початку минулого століття, гімнастична зала вишу. В академії кажуть, не раз піднімали питання щодо збереження храму, частково зруйнованого в тридцяті роки. Та додають, якщо не законсервувати розпис, він може бути втрачений назавжди. Докладніше Оксана Ващенко.
Ось так вона виглядала. Ми стоїмо саме з цього боку. Тобто впритулок до цієї сторони прибудовано сучасний зал. Саме ось цей об'єм нас цікавить. Тобто саме тут розташовується розпис.
Вівтарна частина – найсвятіше місце, приміщення відокремлене від спортивної зали. На розписі зображення чотирьох євангелістів. Автор стінопису – символіст, український художник Юхим Михайлів. Про те, що на території Академії будівництва знаходиться основа унікального храму, у виші знають давно. Це одна із останніх церков Катеринослава, підтверджують історики.
Вона побудована тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Її історична назва – це Хрестовоздвиженська церква, але більшість населення називала її Нова військова. Ну, чому? Тому що в неї був специфічний штат прихожан. Це наші військові, які були тут розквартировані, відомо, на Соборній горі.
Церкву звели на площі Абрамовича, яка на той час була порожньою. Автор типового проєкту – українець Федір Вержбицький. За радянських часів територію віддали під забудову корпусів будівельного інституту. Таким чином храм опинився посеред навчального містечка. У тридцяті роки церкву закрили й частково зруйнували.
Її перепрофілювали під спортивну залу. Дзвіниця і шатри були втрачені, але коробка церкви збереглася. Вона виконана в такому неоруському стилі, який тяжіє до архітектури сімнадцятого сторіччя.
Тут синтезується і шатрове зодчество давньої Русі, Багато деталей з давньоруської архітектури, але от основний об'єм, він увінчаний якраз бароковим верхом.
Колишня військова церква є місцем проведення занять з фізкультури вже багато років, але храм нагадав про себе за збігом обставин саме під час війни.
Є такий вислів, що випадки і збіги – це можливість Бога залишатися інкогніто. Нам Господь нагадує про себе різним способом. І, можливо, це теж певне нагадування про необхідність бути уважнішим до свого духовного стану.
В основному приміщенні колишньої церкви наразі гімнастична зала.
Фактично без змін збереглося дахове навантаження, тобто саме таку конфігурацію церква мала і в період існування. Це однонефна базиліка вважається. За моєю спиною розташовується вівтарна стіна, яка на сьогодні закладена. Раніше вона була з просвітом, було видно якраз ті фрески, які ми з вами сьогодні досліджували.
Віконні, дверні отвори, декорування, інші деталі несуть на собі відбиток старовини та красномовно свідчать – сучасне місце для тренувань, дореволюційна культова будівля.
З західного боку, ліворуч від нас, розташовуються залишки каміну. Тобто пічне опалення, яке раніше існувало в церкві, воно зараз, звісно, не використовується, але унікальність його безперечна.
Це, знову ж таки, питання, яке стосується і суспільства, і церкви, і вирішення має бути, ну, на якомусь такому зустрічному шляху. Але, звісно, що перетворювати в храм в там, місце, де зберігається зерно, або там, як був у нас музей атеїзму в храмі, це результат тої атеїстичної пропаганди і тої боротьби з релігією, який був у Радянському Союзі.
В академії зацікавлені зберегти унікальну пам'ятку. З початку двохтисячних не раз піднімали це питання.
Київський патріархат в курсі даної церкви, вони лише обома руками за, тобто навіть підпорядкування Київському патріархату і використання даного об'єкту як домової церкви вже на якомусь рівні навіть погоджено. Тобто питань немає, але коли?
Щороку унікальний розпис все сильніше руйнується, а для того, щоб законсервувати живописні твори, потрібні великі кошти, кажуть фахівці.
Навіть викликати експертів хіміко-технологічної експертизи, взяти проби на стінах, з'ясувати, які грибки, від яких грибків потерпає на сьогодні розпис, більш того, якими фарбами це все зроблено задля певного вивчення. Це доволі потужна ціна.
У тридцяті роки у храмі знесли баню та зверху просто накидали дошки. Через це кожної зими розпис втрачає певні елементи. Оксана Ващенко, Павло Черненко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи, що їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. І як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили п'ятдесят три звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, скошування трави. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло шістсот вісімдесят сім повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І про приємне. За минулу добу в місті народилось сімнадцять малюків, дев'ять дівчаток і вісім хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі!